Найбільше видовище на землі. Саме таким хочуть бачити британці свою Олімпіаду. До урочистого відкриття 30-х літніх Олімпійських ігор у Лондоні залишився рівно місяць. Всі головні олімпійські об'єкти і інфраструктура готові. Залишилося завершити лише декілька тимчасових споруд і провести низку перевірок. Цьому не можуть не радіти організатори. Цього разу їм, схоже, вдалося уникнути безлічі проблем з конструкціями, які часто виникали в містах, де проводилися ігри минулих років. Спортивні заходи прийматимуть більше 30 місць по всій Великобританії, у тому числі і знакові, такі як, наприклад, Horse Guards Parade – площа для парадів напроти знаменитого Сент-Джеймського парку. Тут пройдуть змагання з пляжного волейболу. Головна арена розташована в центрі Олімпійського парку в східній частині Лондона. З трьох сторін її оточує вода. Будівництво стадіону обійшлося британцям 800 з гаком мільйонів доларів. Він вміщує 80 тисяч глядачів. Тут пройдуть церемонії відкриття і закриття ігор, а також змагання із легкої атлетики. Напроти стадіону розташувався водний центр з двома 50-метровими басейнами і ще одним поменше. Споруда – проект відомого британського архітектора арабського походження Захи Хадід. Що стосується об'єктів за межами Олімпійського парку, окрім інших, зустрічати спортсменів готові стадіон Уімблдон, де битимуться тенісисти, стадіон Уемблі для футболістів, а також Лордс Крикет Граунд, де пройдуть змагання зі стрільби з лука. Змагання з кінного спорту відбудуться в Грінвічському парку, а із триатлону в Гайд-парку, одному з восьми старих королівських парків Лондона. Борців, боксерів, фехтувальників, дзюдоїстів, теквондистів, важкоатлетів і гравців в настільний теніс чекає 100-акровий виставковий центр Лондона. Ну а арена Грінвіч прийматиме змагання із бадмінтону, баскетболу і всіх видів гімнастики. Готові і об'єкти за межами Лондона, їх теж чимало. Наприклад, попередні змагання з футболу відбудуться на стадіонах у 5 містах Великобританії, а вітрильні змагання пройдуть на острові Портленд. При цьому декілька спортивних об'єктів комітет з організації Олімпіади спорудив як тимчасові, а постійні споруджувалися з розрахунком на їх переобладнання після ігор. Отже, покинуті закриті зони, повні сміття висушені басейни і порослі травою стадіони Британії не загрожують. Крім того, комітет також заснував компанію з метою залучення інвестицій, щоб в майбутньому зняти тягар з утримання Олімпійського парку з плечей британських платників податків. Олімпійські ігри проходитимуть із 27 липня по 12 серпня.